Цікаві факти про воду. сімдесят відсотків поверхні Землі покрито водою, а придатною до вживання є лише один відсоток цієї рідини. сорок шість відсотків всієї води на Землі міститься в Тихому океані, в Атлантичному – двадцять три відсотки, в Індійському – двадцять відсотків, а в Північному Льодовитому – майже чотири відсотки. Морська вода замерзає при температурі мінус одна ціла дев'яносто одна сота градусів Цельсія. Науковці виділяють понад тисячу триста видів води. Її розділяють за походженням та за кількістю й характеристиками розчинених у ній речовин. Гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Людина вмирає при втраті двадцяти відсотків рідини. Людина може обійтися без їжі тридцять діб і менше ніж тиждень без води. Вживання кофеїну та алкоголю призводить до зневоднення організму. На кожну випиту чашку кави або порцію алкоголю треба випити додаткову склянку води. Людський організм на шістдесят-сімдесят відсотків складається з води, а дитячий – на вісімдесят відсотків. П'ятимісячний ембріон складається з води на дев'яносто чотири відсотки. За добу людина виділяє стільки тепла, що його вистачить, щоби довести до кипіння тридцять три літри крижаної води. Перші живі організми на Землі виникли у воді. У кубічному сантиметрі морської води міститься півтора грама білка та немало інших поживних речовин. Одним із найводянистіших продуктів є кавун. Він складається на дев'яносто три відсотки з води. Якщо говорити про найводянистіших тварин, то п'єдестал очолюватиме медуза, оскільки вона на дев'яносто дев'ять відсотків складається з води. Середня температура поверхні води Світового океану дорівнює сімнадцять цілих чотири десятих градуса. В Азербайджані є вода, у якій присутня велика кількість метану, тому, піднісши до неї сірник, вона може спалахнути. Іноді вода замерзає при плюсовій температурі. В Антарктиді є озеро, вода в якому в одинадцять разів солоніша морської і може замерзнути тільки при температурі мінус п'ятдесят градусів Цельсія. За даними ЮНЕСКО, у Фінляндії найчистіша вода у світі. Незважаючи на те, що ПАР – це африканська країна, вода в кранах країни вважається третьою у світі за чистотою. Перше, що шукають дослідники інших планет, це воду.
Забруднені підземні води очищаються впродовж декількох тисячоліть. Не можна кип'ятити воду більше ніж один раз. При повторному кип'ятінні виділяється діоксин – отруйна речовина, що спричиняє рак. Людина за своє життя випиває в середньому тридцять п'ять тонн води. Зі школи всі знають, що у води є три агрегатних стани – рідкий, твердий і газоподібний. Проте вчені виділяють п'ять різних станів води в рідкому вигляді і чотирнадцять станів у замерзлому вигляді. Приблизно дев'яносто відсотків плаваючого айсберга перебуває під водою. Загальні запаси льоду на Землі орієнтовно тридцять мільйонів кубічних кілометрів. В охолодженій кип'яченій воді шампанське швидше охолоджується, ніж у сирій. двадцять другого березня у всьому світі відзначається День водних ресурсів. Це свято було встановлено за рішенням Генасамблеї ООН, щоб нагадати людству про важливість водних ресурсів для довкілля і розвитку суспільства. Стакан води, випитий на порожній шлунок, притупить відчуття голоду. Також вживання води до їжі сприяє зменшенню апетиту вдвічі. У канадському місті Саммерсайд заборонено давати і брати в борг воду. В Сполучених Штатах Америки продається приблизно вісімсот найменувань питної води. Леонардо да Вінчі любив воду. Він розробив інструкції, винайшов і описав прилад для підводного занурення та дихальний апарат для підводного плавання. Усі винаходи Леонардо лягли в основу сучасного підводного спорядження. Коала мовою австралійських аборигенів означає «не пити». Ці тварини харчуються евкаліптом. Всю необхідну вологу коала отримує з його листя, а воду п'є тільки під час періоду посух або під час хвороби. Вода може замерзнути в трубопроводі при температурі плюс двадцять градусів Цельсія, якщо в цій воді присутній метан. Перша пляшка питної газованої води була виготовлена англійцем Джозефом Прістлі в тисяча сімсот шістдесят сьомому році. Вживання дуже великої кількості води в короткий термін може призвести до водної інтоксикації. Водна інтоксикація відбувається через те, що вода розбавляє рівень натрію в крові і спричиняє водний дисбаланс у мозку.
Безалкогольні напої, кава і чай складаються майже цілком із води, однак вони також містять кофеїн. Кофеїн може діяти як м'який діуретик, не даючи воді проникати в необхідні місця в організмі. У середньому людина використовує до ста літрів води на день. Змив у туалеті насправді займає найбільшу кількість цієї води. Приблизно вісімдесят п'ять відсотків жителів Землі отримують воду з відкритих водних об'єктів. Інші п'ятнадцять відсотків отримують свою власну воду з приватних колодязів та інших джерел. Після інтенсивних фізичних навантажень людина швидко втрачає вагу тіла, але не через те, що спалює жир, а через те, що втрачає воду. У дощовій воді міститься вітамін бе дванадцять. Людина починає відчувати спрагу, коли її організм втрачає один відсоток води. При замерзанні вода розширюється на дев'ять відсотків. Жирафи і пацюки можуть залишатись довше без води, ніж верблюди. Губка вбирає в себе більше холодної води, ніж гарячої. У середньому мозок людини на сімдесят вісім відсотків складається з води.